Добрий вечір.
Добрий вечір, добрі люди! Ми вашого двора не минаємо, святим Рождеством поздравляємо. Чи дозволите заколядувати, як соловейко защебетати?
Чи господарю, чи господині, чи малій дитині, чи сину, чи дочці, чи сивій голубці, ми сьогодні згуртувались і даєм про себе знати, що прийшли щедрувати.
Добрий вечір, господарі, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі. Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Ходить вечір, ходить ясний, зорями багатий, тихо стукає у шибку, щоб защедрувати.
Ти заходь, заходь до хати, раді тобі люди. Якщо ти приніс щедрівку, в домі щастя буде.
Ой, щедрівко, щедрівочко, щедра пташко мила, ти своєю добротою нас усіх зігріла.
Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на весь вечір. А я знаю, що пан дома сидить вон же конче стола, на ньом шуба шокольова, на тій шубі чинта кора, на тій чинта корі сім залізячок, всьому дому по пірожечку, дай нам, дядьо, пірога, як не даси пірога, візьмем вола за рога, та й поведем на порог, та й викрутим правий рог. Тітко Маланко, пустіть козу до хати, бо змерзла.
Нема де тій козі розгулятися, тісно в хаті.
Та пустіть, бо змерзне.
Ні, ні, пізно, пізно.
Будьте ласкаві, пустіть, бо й козенята померзнуть.
Та йдіть уже, йдіть, та добре співайте.
Ну те, панове, ну те, мурове, поставайте в ряду, я козу веду.
Добрий вечір вам, та й господарям, ми козу йдем, ми козу ведем, до хати, до хати сіру волохату, з довгими рогами, з крутими рогами. Гоп-гоп-гоп коза, гоп-гоп сіра я, гоп-гоп біла я, гоп-гоп бистра я. Ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає.
Де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом.
Може, купите мою козу? Вона молоко дає.
В тебе не коза, а кляча, до того ще й ледача.
Не ображай мою козу, бо зараз хату рознесу.
Та в тебе коза вкрадена, а не куплена, до того ще й облуплена.
Неправда твоя, моя коза, коза ще добре скаче. Правда, дівчата?
Правда, правда, добра коза, купуйте, поки продається.
А що, може, куплю козу, буде молоко для дитини, скільки хочеш за свою козу?
Мірку гречки коза коштує, бо ще добре танцює. Ще й мішок вівса ячменю і гривень, цілу жменю.
А де ж я тобі гривень візьму, коли в мене лише одна капуста?
Бог з тобою, думаю, сторгуємося і з козою розцілуємося.
У нас на Олександрійщині всі хлопці стрільці. Стрелили козу в праве вушко, в праве вушко в саме серденько. Тут коза впала, не жива стала.
Рятуйте мою кізоньку, дам грошей жменю.
Треба козі сало, щоб вона встала.
Нема сала, миша вкрала.
Ожила! Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Наша кізонька ожила, чим господарі тебе балують? Чи міркою жита, щоб коза була сита, чи міркою вівса, зверху ковбаса.
Добра коза, гарно танцює, а може ще й щедрівники затанцюють і заспівають для нас.
Гиля, гиля на Василя, Васильова Пішла щедрувати, при столі стояла, чесний хрест держала. Радуйтеся, люди, що вам Христос буде, Богу свічку ставте, а нам гостинці дайте.
Розвеселили, потішили стару, о ніби я й помолодшала.
Дякуємо нашій господині, що нашій козі дала дари від всієї душі. Підійди ближче, поклонись нижче, дому і цій господині.
Дай вам, Боже, щоб на полі всього родилося доволі, із колоска жінка, із снопка мірка.
Від кожної тварі, щоб мали по парі, щоб у вашій хаті ви були багаті. Добрий вечір вам!
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім щедрівникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно проживайте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Хазяїн іде, пожиток несе. Перший пожиток мірочка гречки на варенички.
Другий пожиток мірочка жита, щоб коза була сита.
Третій пожиток решето вівса, зверху ковбаса.
А за ці щедрівки, а за цієї мови будьте здорові, на щастя, на здоров'я, на новий рік, аби вам родилося краще, як торік.
Гоп-гоп, козуню, гоп-гоп, біленька, гоп-гоп, сіренька, ой розходилась, розвеселилась, по своєму дому, по веселому.
Ой, поклонися своєму господарю, жінці його, дітям його, гоп-гоп козуню, гоп-гоп біленька, гоп-гоп сіренька, де коза стопою, там жито копою.
Де коза рогом, там жито стогом, де коза ходить, там жито родить. Гоп-гоп, козуню, гоп-гоп, сіренька, гоп-гоп, біленька.
Морозець за щічки нас ой щипає, та дзвінка щедрівочка зігріває. Ми вам щиро нащебечемо, любо й щиро, і дощів, і радощів, щастя й миру.
Та ж нехай колядують, заходьте.
Колядуйте!
Христос рождається!
Славімо Його!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, у кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, звеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Ну, я должна була.